Днів української культури в Ганновері. Ось така вулиця майстрів. Там різноманітні поробки наших українських майстрів. Я не піду до кінця, щоб швидше був мій репортаж. Ось такі цікаві вишиванки. Ось такі в'язані речі. Такі цікаві сумки. О, такі цікаві сумки, ось якісь значки, такі прикраси з бісеру різноманітні, ляльки-мотанки. Ой, це наш волонтерський буфет, це наш волонтерський вже майже спродалися. І скринька для шпенди. Шпенди — це благодійні внески. А тут всякі он красиві вироби. Тут люди їдять те, що купили. Зараз швиденько пройду цю натовп. А тут продають, тут завжди можна почути більше російську мову, ніж українську, бо знаємо, з яких регіонів наші українці.
Здесь развернись ко мне. Потому что работа, смена.
Ну і тут різноманітні там пампушки, борщі, всяка всячина. Ось тут люди їдять. Бачите, багато людей у вишиванках. О, і там зараз концерт. Мабуть, заради концерту я зараз ще запишу маленьке інше відео, щоб окремо була пісня.
А під бурхливі оплески.